Як я співаю про Москву, я потім приїжджаю на один, на одне служіння, і мене зустрічає діючий капелан сімдесят другої бригади. А він мене не знає взагалі, хто я, з протестантів, не з протестантів. Він знає тільки, що я про Москву співав. Каже, іди сюди, я тобі дещо розповім. Зараз він е, Київську область, ну, капелан Київської області, там, де ПВОшники наші. Він розповідає реальну історію. Ти каже, ти в курсі, що це реально надприродні речі були, відбувалися? Щоб ви розуміли, в п'ятій ранку, я вже не пам'ятаю, чи то початок літа, чи то квітень був, у Рашки є дуже великий флагман, називається Москва. Знаєш, коли кажуть у нас журналісти, та у нас там, у них там корита якісь, це трошечки брехня. Там не було корита, там дуже потужний корабель був. В нього його самостійне ПВО стоїть прямо на кораблі. Але каже, десь в четвертій-п'ятій ранку наші хлопці почали сканувати море з нашими локаторами. Знаєте, які локатори? У нас наші локатори можуть бити не більше, ніж на двадцять один двадцять два кілометри вдаль. Це максимально, що ми можемо локаторами спостерігати. Але, каже, дещо інше було. Я хочу нагадати, що цей корабель вбивав людей, тому що саме по Вінниці, по Вінниці, коли вдарили, пам'ятаєте, по дому офіцера загинули люди, били саме з цього корабля. Цей корабель має настільки потужний е, об'єм всього, що він є носієм ядерної зброї. І в четвертій ранку наші хлопці включили наші локатори. І як вони розповідають, що цей сигнал, який посилається, він вдарився в небо, тому що небо дуже сильно опустилося, і над морем дуже густий туман був. Як він каже там научним, каже, дуже сильно великий тиск був в воздушному пространстві. Каже, він ударив туди і знайшов дуже великий об'єкт в Чорному морі. І пацани кажуть, вдаримо. І лупанули першу ракетою. На той момент, щоб ви розуміли, коли його там раз на два тижні провітрюють цей, всі ці приміщення і все це на кораблі. Зазвичай вони роблять п'ятдесят відсотків відкривають, п'ятдесят відсотків закрито і міняють. Але в той ранок вони відкрили всі свої люки. І тільки завдяки тому, що всі люки були відкриті, і дуже сильний сквозняк проходив через корабель, почалася пожежа після першого удару. І коли почалася пожежа, хлопці кажуть, давай вдаримо другий раз. Лупанули другий раз, і через п'ятнадцять хвилин вони бачать на локаторах, як з усього Чорноморського флоту всі почали туди стрімко їхати. Це п'ята там ранку. І тільки ввечері в шістнадцять годин британська розвідка позвонила і сказала, в курсі, що ви потопили? Що ви потопили дуже потужний корабель. Саме топ флагман. Розумієте, що? Я завжди, коли це розповідаю, люди починають хлопати і казати, Господи, ти що, це ж чудо на природі.
Розумієте, про що я? Це надприродні речі, це наші військові кажуть, це просто не, ну, нереально так зробити. У нас немає такої техніки. Розумієте, про що? Тому інколи по утрам я стою, Чорне море розділив і Москву там утопив. Я кажу, алілуя. І так стою на возику, алілуя. Амінь. Що, що? Ризу пустив, алілуя, алілуя. Ну добре, заспівали і все. Господи, славимо Тебе в цей вечір. Господи, дякуємо Тобі, що навіть в таких моментах, там, де просто треба корабель затопити, Ти просто береш і робиш це. І я вірю, що Ти той незмінний Бог, який заступався за Ізраїля, коли Давид виступав. Ти той самий Бог всемогутній, який заступається за нас. І вони будуть біжати, і будуть бігти так швидко, що будуть залишати ту техніку, і ми будемо наступати і забирати свої території. І саме тому ми тут, ми тут, ми віримо і славимо, поклоняємося Тобі, Господи. Слава Тобі, Отець. Алілуя, поклоняємося Тобі.